Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української, рада вас бачити. Дивіться, бачите, от у мене як 1000 підписників з'явилося на каналі, то я придбала по тому отакі от циферки і тепер показую вам серію. Ось дивіться, у нас сьогодні 227 серія серіалу «Життя репетиторки». Мені зараз спала на думку ідея, а що якщо у мене буде 2000 підписників на каналі, то я буду одягатися в кольори серії або фарбуватися в кольори цієї серії. Як вам така ідея? Чи, можливо, у вас є кращі ідеї? Що мені зробити на 2000 підписників, потім на 3000 підписників, що б ви хотіли побачити? І підписуйтеся, долучайтеся, бо в мене ще поки 1000 з хвостиком. А хочеться уже 2 і втілювати ваші бажання в життя. За 2000 підписників я щось той та створю новенького. А тепер до теми нашої розмови. 10-й тиждень навчання минає. І чим він був прикметним, що відбулося, розповідаю. По-перше, у нас в другій чверті пілотне таке навчання з одним учнем. Пам'ятаєте, я розповідала про те, як пріоритети втратила дитина, і через те ставлення до вивчення мови стало не таким, як було раніше. І ось після розмови з мамою, з дитиною ми рвонули на канікулах і навчаємося зараз. І я бачу, що поки настрій працювати є, бажання працювати є, повернувся до мене той колишній учень і та колишня мама, і в комунікації, і в бажанні вчитися, і в виконанні домашніх завдань, в усьому ніде, як кажуть, комар носа не підточить, усе чудово. І якщо такий настрій зберігатиметься і надалі, то будемо ми далі працювати, і все буде добре. І тому тоді, на жаль, не візьму я нікого посеред року ще. Але життя триває, будемо спостерігати. Друге. У мене продовжується порівняльна лінгвістика. У мене то дітки навчаються українці, але навчаються вони через еміграцію з усього світу. З усього світу це я, звісно, перебільшую, але коли ми вивчаємо з дітками якісь граматичні теми з української мови, то дітки, які навчаються в інших іноземних школах, мені дуже часто кажуть, а от у нас так, а ось такою мовою так, а ось такою мовою так. Завдяки цьому, наприклад, цього тижня я дізналася, що італійською префікс та суфікс будуть звучати як префіссо і суфіссо. Для мене це трохи смішні слова, я звикла до префікса і суфікса, але це, звісно, індивідуальне сприйняття. Чи знали ви про префіссо і суфіссо? Я думаю, що ці два слова будуть для вас сьогодні тим, що запам'ятається з нашої розмови.
І ось дуже добре от такі от місточки проводити, і я для себе проводжу такі місточки, і дитина, коли проводить такі місточки, краще запам'ятовує матеріал. І от про префіссо і суфіссо якраз. А так я маю можливість, це чудово, проводити паралелі з чеською мовою, проводити паралелі з італійською, з німецькою, з американською англійською, зі звичайною англійською мовою, з німецькою мовою. І я думаю, що незабаром навіть з румунською теж зможу проводити паралелі, десь подекуди з польською. Тому ось такий багатомовний мій світ, і це дуже цікаво. Тому не втомлююся повторювати, що не тільки я навчаю, але я в своїх учнів і навчаюся. Також цей тиждень був для більшості дітей не післяканікулярним зі мною. Тому що, зважаючи на те, що на початку жовтня я поїхала на тиждень у відпустку, то я працювала на канікулах, і більшість діток теж навчалися на канікулах. Тому вони мене бачили, і за канікули ми або закрили ті моменти, які були проблемними, відпрацювали їх, або напрацювали наперед. Я дуже люблю, коли ми хоча б на півкроку попереду школи. Тоді дитина, якій бракувало впевненості, відчуває себе впевненішою на уроках. І от я зараз бачу, як розкриваються окремі мої учні, тому що а це от вони вже зі мною пройшли, а це от вони вже знають, а це вже для них не новий матеріал, і тому в школі вони вже впевненіше, там, де не впевнено почувалися, впевненіше почуваються на уроках української. Хтось відповідає, хоче відповідати, хтось просто вже не хвилюється так на уроці через те, що нічого може не зрозуміти. Тому ось така ситуація. З кимось працюємо за запитом, на канікулах попрацювали з проблемною темою і тепер дошліфовуємо її, розбираємо, тому що маємо на це час, бо у нас плюс 2 заняття або плюс 3 заняття з кимось були. Також, що я ще хочу вам розповісти про цей тиждень навчання. Для мене, зважаючи на те, що я працювала так само на канікулах, немає жодної якоїсь зміни. Що на канікулах був один графік, той самий графік, тільки що хіба ранкові уроки перемістилися на звичний розклад. А так, за кількістю годин у мене нічого не змінилося, така кількість годин, як і була в мене, тому отак от максимально рівно я й продовжую йти.
І ще, що іще, що іще, що іще? Розвиток мовлення. Цей тиждень у мене активно йшов розвиток мовлення. Після канікул дітки хотіли чимось поділитися, або взагалі просто хотіли чимось поділитися. І через те у нас в тестах в Телеграмі цей тиждень це тиждень якраз помилок лексичних, тому що дітки мені щось розповідали в кінці заняття, у нас 5 хвилин розвиток мовлення, і якраз розповідали те, чим хотіли поділитися, цікавими моментами. Я, наприклад, дізналася, як грати в одну з ігор, які я взагалі не граю комп'ютерні, але знаю про ігри від дітей. І я записую помилки, мовленнєві помилки, лексичні помилки, які діти роблять під час розповіді про те, чим цікавляться. І тоді в Телеграмі ми відпрацьовуємо ці помилки, дивимося, а як правильно сказати, а як це неправильно, а як і що, звісно, без вказівки на учня, це анонімний процес, і тому учні дуже його люблять, навіть кажуть: о, це моя помилка, ви про мене там написали. Я кажу, так, але без імен. Звісно, без імен, але ось ми відшліфовуємо і відпрацьовуємо помилки, і я на чеках, як я вам і зізнавалася чесно в своїх гріхах, якраз і пишу, де цей чек, щоб не бути голослівною, де мій чек з лексичними помилками. Ось, бачите, ось тут у мене якраз вони і оце от останні помилки, які я впродовж 2 днів виписала. Ну і, здається, все, що я могла розповісти про цей тиждень, нічого такого. А, і ще хотіла сказати, одна дитинка хворіє у мене, але шморгають носиками і скаржаться на хворе горло десь 3-4 дитини через те, що все-таки тоді ж опалення ще не було на початку тижня, воно почало з'являтися лише в середу в когось, у когось у четвер, у когось зараз з'являється, і тому холоднувато було діткам, і через те були застуди, але, дякувати Богові, застуди були невеличкі. Тобто саме от через переохолодження, без високих температур, з можливістю працювати і навчатися плідно. Тому нічого такого прикметного. Дуже мені подобається цього тижня те, що з дитиною, яка прийшла до мене із запитом «я оцього всього взагалі не розумію», Завдяки мистецтву маленьких кроків, про яке я неодноразово кажу, ми за одне заняття навчилися двох моментів, які дитина казала, я взагалі цього не розумію. Взагалі. От не можу, не можу. А ми так поступово, потрошечку, а давай ну отак пальчика піднімемо, а давай ну. Вийшло? Вийшло. А тепер отак от його зігнемо. Вийшло, вийшло. А тепер піднімемо, зігнемо, піднімемо, зігнемо. Вийшло. Добре, а тепер так зробимо з двома, а тепер з трьома, а тепер отак уже вміємо робити, а потім ще отак. І у нас уже все, танець вибудувався. Отак от маленькими кроками з дітьми, яким щось важко дається, ми рушимо. Звісно, так, я не можу сказати, що ми всю тему вивчили за один урок. Зате ми почали розуміти те, чого не розуміли роками. І це значно відчутніший прогрес, ніж поставити пташечку «тема вивчена». І ось така магія у мене відбувається якраз цього тижня з однією дитиною, і я сподіваюся, що ця магія також потім вистрілить у гарний результат. Але не будемо забігати наперед, подивимося, що буде далі. Ось таким був 10-й тиждень моєї роботи активної від початку року і 10-й тиждень навчання, офіційного навчання паралельно зі школою. Далі буде, далі цікавіше. Підписуйтеся, долучайтеся, пишіть у коментарях, нагадую, чого б ви хотіли побачити такого цікавого від мене, коли в мене буде на каналі 2000 підписників. Буду дивитися, буду ранжувати ваші запити, і якщо щось я зможу втілити, то тоді 2000 підписників буде якийсь втілений запит, потім 3000 підписників буде якийсь втілений запит. І таким чином я стану до вас ближчою і для вас кориснішою. Усе! До зустрічі, до побачення! Гарних вихідних, тихих, спокійних вихідних, теплих вихідних. І до зустрічі. До понеділочка.